Ви знаєте, коли я збирався на сцену сюди, підійшла до мене така панянка, я не знаю, чи вона є. Каже, ви, ви такий розумний, дотепний чи що? Я кажу, ну напевно. Каже, якщо ви такий розумний, то скажіть, що краще, заглядати туди чи виглядати звідтам? Найкраще сидіти там і не рипатись. Хоча нам часом не до сміху, ні га-га-га, ні гі-гі-гі, та об підлогу вдарим лихом, хай засмутяться вороги, і хай кожній їх москальській губі до гландів пір'я поросте. Сміються хай на кутні зуби, а в нас хай пахне все й цвіте. Всі маєте господарку, знаєте, що таке корова, кінь і кури, гуси. Е, а, а є такий звір один, одне око, одне вухо і один ріг. Що це таке? В Дарахові є таке чи ні? Є? А, про, прошу? Ага, оце? Ні-ні, то воно, воно має два роги. Добре, це корова, яка виглядає за вугла будинку. Ну і ще така невеличка загадочка, музична вже, правда. Ріденьке, руденьке, стоїть в кутку і тихесенько грає. Ну, дарахівчани, ну це ж ви повинні знати. Ви знаєте, де вона живе? Це точка, правильно, це Брашка. Багатьох, напевно, вчаться діти десь, хто в Тернополі, хто в Львові, і от час від часу приїжджають. Є такі батьки тут щасливі, які мають студентів. Ану, підніміть руки, хоч, хоч один-два. О, є, о, бачу, пані підняла. Це, напевно, в неї було. Поїхав син вчитися до Тернополя, приїжджає через якийсь місяць, вже кінчилися харчі. Пішов, походив по господарству, приходить до хати, сів і мовчить. Тато каже, синочку, а чого ти мовчиш? А той так через сльози каже, тату, ви, ви що, ще два гектари поля взяли? А ти звідки знаєш? А, а, а там в стайні кінь повісився. В кожному господарстві є кури. І була в одному господарстві курочка ряба. От курочка так старалася і одного разу знесла яйце. Не просте, а золоте. Дід здивувався, баба здивувалася, а півень ні. Пішов до сусіда і моментально набив гіндюкові морду. На вигоні біля села пасеться корова Milky Way, а в її ляпатині бабрається наша ряба, курочка.
Бабраються, бабраються, вона та пасеться, і коли раптом стало темно, дивляться, а небом, десь пора така, як от зараз, летить зграя рашпілів. Один старший прилітає: "Ей, корова Мілкі Вей, скажи, ну, куди полетіти на південь?" Корова каже: "Наліво". І рашпілі зібралися і полетіли. Курочка з переляку аж сіла там, де бабралася. Коли дивиться, знов темніє, знов летить купа рашпілів. Старший знову підлітає, каже: "Ей, корова Мілкі Вей, куди летіти на південь?" Корова подумала: лети направо. Вони полетіли. Курочка оговталася, встала, каже: "Слухай, корова Мілкі Вей, а що ти кажеш? Одним рашпілем сказала наліво летіти, друге направо". А корова каже: "Курка, ти подумай, ну нащо на півдні стільки рашпілів?" І ще одна така баєчка. Дякую. Кажуть, що це було вже весною. двадцять сьоме травня. Посадив дід цибулю. двадцять восьме травня хтось цибулю викопав. двадцять дев'яте травня дід знов посадив цибулю. тридцяте травня знов хтось цибулю викопав. тридцять перше травня посадив дід протитанкову міну. перше червня посадили діда. Дякую. Ну і продовжуючи таку е, вашу тему з вашого життя, яким ви живете тут, в цьому славному селі. У село за свіжиною кабана ділити мерседесом із жоною приїхав Микита. Задушили, розрубали, обсмалили хряка, за столом вже як підпили, Микита балака каже: міст передній з головою і половину рами е, візьму, певно, я з собою. Задній міст так само моїй Нюрці, вам же, тату, і мамі за гостину, я гадаю, досить дати й ходову частину. Розділили гонорово. Через зиму й літо є в батьків Микита знову кабана ділити. Правда, трохи запізнився, але то нічого. Батько каже: не журися, ми, е, синочку того, мости й рами розділили навпіл зі старою, а тобі отам лишили кардан з вихлопною. Сьогодні ввечері в Дарахові відбудеться подія, про яку я вам зараз розкажу. Ви ще навіть самі того не знаєте. Гостював братка Данило, бо прийшов на концерт Сипеня. Цілий день до ночі усе випив, що горіло, і ще пити хоче. Вигнувшися саксофоном, каже: "Дай, братухо, Зробимо методом коронним <clears throat> бутель бурмотухи. І, зібравши усі сили, собі всередину ковтнув дріжджів, ну, певно, так, з півкіла. І цукру торбину. Закутався в одіяло, сів під теплу грубу, а щоб кришки не зірвало, заткнув корком губу. За годину вже з-під пупа свіжа брага пахне. Аж тут раптом щось як влупить, як вшкварить, як бахне. Брат е, гукає: що, Даниле, е, ревонуло кришку? Ні. Той каже, роздрожило і знизу задвижку. Ну, я бачу, тут багато молоді, багато дітей, ну і є старша кавалерка. Лягла Хима із Хомою, з мужем своїм спати. Штурха він її рукою. Хочу друкувати. Ще машинка не готова, дружина шепоче. За хвилин п'ять Хома знову. Друкувати хочу. Не готова ще машинка. Чого причепився? Вбік відсунувся мужчинка, трошки покрутився та й притих. А Хима: гей, гей, можеш друкувати. Я вручну вже, він їй каже, встиг переписати. Дякую. Ну, я хочу ще запитати серед цієї поважної громади, чи є, може, генерал, чи немає? Хоч один. Немає? Бо я якось розповів цю байку, то втікав від одного генерала чиюсь кукурузу. О. Генерал з похмілля вранці продер очі кислі, бачить, поруч жінка Гандзя мундур йому чистить. Десь, напевно, облювався, думає служака, і викручуватись взявся, й до жінки балака. Був ото на перевірці у воєнській частині. Бачу, два сержанти в фірці, ну п'яні, як свині. Стій, кричу. А вони ж юні, молоді, зелені, один втік, а другий блюнув зі страху на мене. Зіпсував мундур зараза, сорочку й все решта, то я йому, то я, я йому вліпив зразу двадцять, тридцять, сорок діб арешту. І наказав, щоб в сміттєвозі погань геть забрали. Жінка слухай, каже: Володзю, Володзю, дав ти йому мало. Років зо п'ять по закону вліпив би і баста, бо він тобі, гад солоний, встиг в штани накласти.
Дякую вам.